Бабуся й Соломійка йшли стежкою крізь ліс. Бачиш, дитино, кожна травинка, кожен корінчик були створені Богом, щоб служити людині. У кожного своя сила, своя місія. Неподалік пролетіла бджілка. У траві метнулась білочка, а навколо живий світ, який не кричить, а шепоче. Його треба не чути, а відчути. Ця маленька травинка, якщо її зірвати з любов'ю, здатна вилікувати навіть те, що медицина називає безсилим. Соломійка здивовано подивилась на бабусю. Бабусю, ти лікарка? Ні, сонечко, я просто люблю усе, що створив Творець. А коли ти любиш, відкривається те, що сховане від інших. Вдома, у глиняній хаті, на печі лежав брат Соломійки. Слабкий, мовчазний, блідий. Бабуся дала йому напій і лагідно обтерла чоло полотном, вишитим руками прабабусі. Найсильніше не трава, а те, що всередині. Поки в серці живе образа чи злість, трава не допоможе. Але коли душа прощає і відпускає, зцілення приходить тихо, як ранок. Хлопчик лежав у світлі, живі квіти ніби торкались його тіла. Страх відступив, настала тиша, і він просто дихав спокійно, глибоко. Це і є зцілення, коли любов стає ліком, коли душа згадує, ти не один, і тебе обіймає весь світ. Зранку, коли заспівав півень, хлопчик босоніж вибіг на подвір'я, радісний, вільний, і світ обійняв його у відповідь.